За вказівкою президента Трампа, Міністерство оборони Сполучених Штатів надсилає Україні додаткову оборонну зброю, щоб українці могли захищати себе, поки ми працюємо над забезпеченням міцного миру та припиненням вбивств.
Наша победа, полная, на мой взгляд, это не взятие Вашингтона. Это убрать американцев, вы, вы, выкинуть их из Европы.
Наша система оцінки військових поставок по всьому світу залишається чинною та є невід'ємною частиною наших оборонних пріоритетів, заявив речник Міністерства оборони США. А тим часом Штати можуть почати надсилати зброю в Україну вже наступного тижня, пише видання «Політіко». А спецпредставник Трампа Келлог і міністр оборони України Умєров мають взяти участь у конференції в Римі, присвяченій підтримці України. Після цього запланована зустріч у Києві. Зокрема, Штати планують відновити постачання інженерної та бронетехніки. Український уряд зі свого боку наголошує на надзвичайній важливості відновлення систем протиповітряної оборони та забезпечення високоточними боєприпасами для бойових дій.
Що ми не дамо Росії програти, є продовження. І воно, власне, розкриває смисл першого речення. А друге речення звучить так, що тому що якщо Росія програє, тоді США займуться нами безпосередньо. Отже, очевидно, що для Китаю Росія є, ну, певним навіть таким собі, знаєте, запобіжником прямої конфронтації з Сполученими Штатами Америки, бо поки Росія зав'язла в Україні, ну, американцям буде не дуже безпосередньо до Китаю. Вони так чи інакше будуть працювати на європейському театрі, от, а про Китай десь будуть думати в другу чергу. І це ще раз і ще раз підтверджує правильність, правильність висновку, що чим швидше американці по одному е, приберуть з, е, так би мовити, шахматної дошки всіх китайських союзників, з одним уже майже розібралися, маю на увазі Іран. Якщо тепер розберуться з другим, значно важливішим, яким є Росія, то, повірте, ті два, що залишаться, сядуть на задні лапки і будуть уважно слухати, що їм будуть говорити і з Брюсселя, і з Вашингтона. До тих пір, поки Трамп не зрозуміє, що йому треба усувати Росію як помічника Китаю, а не намагатися відірвати Росію від Китаю, до тих пір ситуація, на жаль, вирішуватися не буде. Але, сподіваюся, Трамп сам в цьому допомагає. Після оцієї розмови Путіна з Трампом, яка відбулася вчора, і яка розлютила Трампа, тому що він побачив, що Путін просто грається з ним як дурень сонцем, то після цього, я думаю, певні зрушення все-таки мають вже нарешті реалізуватися.
Ну, мені здається, що насправді в змозі вплинути, і ця сьогоднішня розмова, вона говорить про те, що е, е, в усякому разі е, Трамп почув те, що е, відбулося. І е, він почув, що е, Росія продовжує, попри його, Трампа, заклики до того, щоб припинити війну, продовжує цю війну. І сьогоднішні інформації з Києва, ну, вони шокували справді всіх. Дивіться, ну, якщо вже навіть американські сенатори і конгресмени з республіканської партії починають писати і казати Трампу: Трамп, Путін тебе е, е, обманює і е, таким чином завдає шкоди не лише тобі особисто, але й всій Америці, то це вже сигнал, який не можна не почути, навіть якщо б тут не було інформації від Зеленського. А вона, як ми чуємо у Трампа, є і є доволі е, очевидна і доволі е, своєчасна і повна. Отже, я думаю, що треба продовжувати е, цей е, напрямок і, судячи з того, що написано про цю зустріч, що там справді обговорено можливості постачання в Україну щонайменше додаткових двох систем «Петріот» через Німеччину, яка готова це оплатити. Крім того, йдеться про серйозні постачання ракет до цих систем, бо інакше вони нікому не потрібні. А відносно того, чи вичерпалися запаси, ну, повірте, це маячня. Хоч ми з вами не є військовими експертами, але ми ж читаємо те, що військові експерти говорять. А вони говорять про те, що американці, якщо і віддавали нам, то, в принципі, ту техніку, ну, чи ті, скажімо, боєприпаси, які або повинні були бути утилізованими, або просто переданими без всяких проблем Україні, тому що, ну, хоча б такі. Це не найновіші системи, це не найновіші види озброєнь. Тому говорити, що це критично важливо для американської армії, ну, навіть для невійськових спеціалістів, очевидно, що це просто такий собі, знаєте, привід не зробити той, той крок, який потрібен. І тут ви праві, є е, і в Білому домі, є і в адміністрації група людей, які не хочуть е, чути і бачити, що таке Україна, і е, роблять все для того, щоб Росія була е, в якийсь, е, ну, інколи дуже абсурдний спосіб, е, так би мовити, виокремлена і щоб її не сприймали як агресора. Тобто всі шишки падають на Україну, а Росія залишається, як начебто її тут і нема. Але дуже добре, що Трамп все-таки в черговий раз вже другий, в другий раз після саміту НАТО в Гаазі підтвердив, що він розглядає можливість того, щоб ці всі потрібні нам системи озброєння були надіслані. Тому мені здається, що після, з одного боку, розмови Трампа з Путіним і після того, що сьогодні відбулася розмова Зеленського з Трампом, вимальовується щонайменше певна надія на те, що після, скажімо, там, ну, кількох днів взаємних розборок в Білому домі, Пентагоні, Держдепі і так далі, нарешті розберуться і ці постачання, які були вже законтрактовані, будуть продовжені. Але тут ще важливіше, що під час цієї розмови, наскільки можна судити з повідомлень, йшлося про спільне виробництво. А це вже абсолютно інший момент, який відкриває для нас е, нові перспективи. Тому що якщо є технології, які є у нас, і якщо є гроші, які є у американців, то з'єднавши їх докупи, ми отримуємо дуже серйозні речі і для України, і для Америки. В Москві КДБшники дуже добре е, працюють з психологічним портретом е, Трампа, вивчають його смаки і, безумовно, намагаються потрапити, як кажуть, в десятку з цими своїми пропозиціями. Він же ж не випадково, маю на увазі Путін, то йому подарував Трампу якийсь портрет, то сказав, що він сонцесяйний, взагалі чудовий і так далі. От, але, бачите, такі речі, ну, вони справді друго, третього, п'ятирядні і так далі. Тобто Трамп був відверто, ну, ну, скажімо так, розчарований, це, це м'яко сказати, бо по його фізіономії було видно, що він просто роздратований тим, що після всіх цих неодноразових розмов з Путіним, Путін, ну, його так, якщо говорити прямо, посилає кудись подалі. А замість того розповідає, що ми домовилися про, ну, відосики на теми традиційних цінностей. Ну, звучить, безумовно, абсурдно, ну, але Росія – це просто абсурд за визначенням, тут нічого іншого немає. Тому я думаю, що це все не дасть тих очікуваних для Росії наслідків, на які вони розраховують. Бо відосики відосиками, а по суті Путін не хоче підтримувати ідеї Трампа. Трампу це, думаю, що не сильно сподобається, і тому мені здається, що ми перехопимо зараз певну ініціативу, і якщо вдасться нейтралізувати оцю промосковську групу в цьому об'єднанні МАГА, то у нас, повторюю ще раз, я думаю, будуть непогані шанси поступово розвернути оцю трампівську команду хоча б в нейтральну сторону з проросійської, а якщо складеться, то і почати речі, які для нас є справді надзвичайно важливими, тобто купівлю зброї, спільне виробництво зброї і отримання американської розвідувальної інформації. Я думаю, що на цьому етапі більше нам чекати, ну, практично неможливо.